Розповісти цікаві факти, згенерувати зображення та навіть дати життєву пораду. Штучний інтелект вже увійшов в повсякденність багатьох із нас. Але поки дехто радіє новим технологіям, інші бояться, що цифровий розум може витіснити людей із багатьох професій. А яка думка хмельничан? Чи не бояться стрімкого розвитку нейромережі?
Звичайно, він буде мати вплив на все, і від цього нікуди не подінешся, в принципі. На то він і штучний інтелект.
Та ні, нормально.
Не подобається воно мені, скажімо так, не подобається.
Чому?
Бо невідомо, що воно принесе. Це ж не людина, і ми не знаємо, хто його створив і як воно буде працювати. Напевно, ну, світ вже йде туди, так що це, звичайно, все одно воно раніше чи пізніше прийде. Ну, мені особисто не подобається.
Нет, конечно.
Чому?
Зараз все идет вперед, развивается, развивается. Так как мы прожили, у нас такого еще не было. А зараз все идет вперед.
Ні, не боюсь. Ну, сучасність, туди-сюди, розвиток.
Ні, я сама користуюся штучним інтелектом, так що для мене, як то кажуть, то не проблема.
Ні, не боюсь. Чому? Тому що це прогрес, ми йдемо вперед, розвиваємось. І він багато в чому допомагає зараз і працювати, і розвиватися.